Медитація для схуднення. Для початку знайдіть тихе і зручне місце, де ви можете сісти чи лягти, щоб вас ніхто не турбував. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих, наповнюючи легені повітрям. Затримайте дихання на кілька секунд, а потім повільно випустіть його через рот. Повторіть цю вправу на глибоке дихання кілька разів, дозволяючи вашому тілу більше розслаблятися з кожним видихом. Продовжуйте глибоко дихати. Уявіть, що ви стоїте перед дзеркалом. Візуалізуйте своє тіло з ідеальною вагою. Помітьте, наскільки сильним і здоровим ви виглядаєте і почуваєтесь. Зосередьтесь на позитивних відчуттях, які виникають під час досягнення ваших цілей щодо схуднення. А тепер уявіть, що на вас сяє яскраве світло, наповнюючи ваше тіло енергією і життєвою силою. Дозвольте цьому світлу пролитися крізь вас, очищаючи будь-який негатив чи опір по досягненню ваших цілей втрати ваги. Відчуйте тепло і комфорт світла, яке оточує вас і піднімає. Зосередьтесь на світлі і почніть повторювати наступні твердження. Я здатний худнути і ставати здоровішим з кожним днем. Моє тіло – це храм, і я ставлюсь до нього з любов'ю і повагою.
Я приймаю позитивне мислення щодо свого здоров'я і благополуччя. Я вдячний за своє тіло і все, що воно для мене робить. Я обираю живити своє тіло здоровою їжею і великою кількістю води. Я обираю регулярні вправи і насолоджуюсь відчуттям сили і бадьорості. Я довіряю процесу схуднення і знаю, що прогрес досягається з кожним моїм здоровим вибором. Я поважаю сигнали свого тіла про голод і ситість і їм уважно. Дозвольте цим твердженням глибоко проникнути у вашу підсвідомість. Продовжуйте глибоко дихати і розслаблятись. Уявіть, як ви досягаєте своїх цілей щодо схуднення, і відчуйте почуття гордості і впевненості у собі. А тепер скажіть: я позбувся будь-якого сорому чи провини, пов'язаної з їжею.
Я відзначаю свій прогрес і вдячний за подорож до себе здоровішого і щасливішого. Я пишаюся собою, і у мене все вийде. Коли ви будете готові, зробіть ще кілька глибоких вдихів і обережно відкрийте очі. Знайдіть хвилинку, щоб поспостерігати за тим, як ви себе почуваєте. І пам'ятайте, ви можете повернутися до цієї медитації кожного разу, коли вам знадобиться підтримка на шляху до схуднення.